Too long. Too, too long is uh,
А тебе дуже нервує, так, коли ставлять одні й ті самі питання?
Та як це нервує? Це не може нервувати, це ж даність. Більше нервує, коли це в Україні задають одні й ті самі питання.
Чому?
Особливо ті, які можна прочитати на, на, на сайті. Тобто, що таке ДахаБраха?
Угу.
Там.
Чи дійсно у вас під вашою вибудован-, під вашим вибудованим концептом є якісь великі історичні чи культурологічні, етнографічні дослідження, чи просто це був такий штучно створений, дуже суперкреативний проект, який, можливо, містить в собі етнічні елементи, але тим не менш він не має там глибоких коренів, які би могли б там, знаєш, досліджувані бути науково.
Це був не науковий проект. Тобто ДахаБраха – це мистецький проект в першу чергу. Люди сприймають на різних рівнях. Хтось просто на емоційному, хтось там на науковому, хтось якесь підґрунтя шукає, а ось е, музичне, а хтось підґрунтя концептуально-культурологічне. Це, це право, право реципієнта.
І, до речі, я якраз хотіла з приводу цього про культовість поговорити і про створення нових таких якихось культурологічних явищ. Якщо ти пам'ятаєш фільм «Тіні забутих предків», там Параджанов придумав такий хід, коли вони вінчалися, їх ніби поставили в ярмо е, головних героїв, так?
Угу.
І потім він зізнався, що насправді немає такого гуцульського звичаю, він просто от на ходу придумав, але з цього приводу були статті, і там ледве не, знаєш, суперечки.
Угу.
От. Чи е, були у вас якісь такі е, випадки, коли, наприклад, вам, вам закидали, що, можливо, ви створюєте штучні якісь, е, ну, я б так сказала, е, етнографічні такі е, прецеденти?
Ну, нам час від часу закидають, що ми створюємо штучні.
Угу.
Так само, в принципі, нам буває говорять, що такі пісні. Е- люди кажуть, ну, нам здається, що... Ну, тобто більшість людей говорять, що ось барабанів не було.
Угу.
У українців от таких от барабанів, ну так, схематично я говорю. Ми кажемо, що так не було. Це правда, і ми просто експериментуємо з музикою. Нам цікавіше використовувати як набагато більше ширший музичний ряд. Це як, як можна більша палітра фарб.
Скажи, а які, яка відмінність між цікавістю журналістів в Україні і цікавістю журналістів, там, наприклад, в Європі чи Америці?
І за кордоном ми давали, ну, там, вісімдесят відсотків всіх інтерв'ю, ніж, як, як і концертів. Ну, нам приємніше, коли там про Україну згадують в контексті якихось визначних музикантів. Ну, ми просто ось одні Нібито ми одне таке унікальне явище, ми представники величезної культури, яка просто не знайома зараз світу в основному.
Люди добрі, що хочу казати, а я хочу про всіх хлопців співанку співати. Якби знала моя мамко, що то може з лихо, ти без мене щонеділі збирала хитро. Якби знала моя мамко, що може Михайло, ти без мене щонеділі збирала файно.
А, до речі, секрет чи рецепт для української групи, для того, щоб вона могла вийти на такий рівень. І додаткове питання, як ти думаєш, це було удачею з вашого боку, чи ви чітко вірили в те, що рано чи пізно це станеться, і ви будете на такому рівні а, працювати?
Ну, безумовно, я думаю, що тут певна доля везіння. Е, інша річ, що, що, що для нас це було одне з основних завдань, тобто показати як можна ширше світові країну, Україну.
Мгм.
Е, і ми хотіли виступати на... Тобто говорити, що ми там робили спеціальну музику для цього, чи композиції.
Мгм.
Е, ні. Тобто наші концерти не відрізняються, вони однакові, що тут в Чикаго, що в Івано-Франківську. Тобто музика та сама.
Мгм.
Інші люди, звичайно, атмосфера інша. Але ми не робимо музику тупо на експорт. Просто для такого формату, який ми самі собі створили,
Мгм.
він тут більше шансів, тут набагато більше World Music фестивалів, тут величезна кількість людей, які виростали на дуже якісній музиці.
Мгм.
Тобто ми всім говоримо, що коли нас питають, яким чином там, там є якісь певні кроки, щоб потрапити на західний... Так, звичайно, треба потрапити в фестиваль Вомекс, який відбувається два рази на, на рік.
Мгм.
Ні, навпаки.
А хтось вам це порадив зробити свого часу?
Е, ну, да, звичайно, хтось порадив, але, але між відстань, часова відстань від того від часу, коли нам порадили, що треба потрапити на Вомікс, то це було років шість чи сім.
Мгм.
Тобто ми даємо заявки, нас не приймають, ми даємо заявки, нас не приймають. Аж поки ми десь не повиступ... Ну, просто ти виступаєш, там, не, там театральний фестиваль, ми їздили з театром. Е- і ми бачимо, що реакція, ну, досить таки хороша. І певним чином нам допоміг Олександр Чапарухін, російський промоутер.
Мгм.
Він, ну, він в основному нас запрошував на, на російські такі величезні World Music фестивалі, які він там сам створював.
Мгм.
Але разом з тим ми там знайомилися з музикантами, з тим же Кімо Пьоханеном, з яким ми зробили спільну програму, фіном, фінським акордеоністом.
Ось, ну і отак от воно складалось.
Тобто це може бути однією стратегією, що потрібно знайти якихось гучних, гучні імена музикантів в Європі, робити спільні проекти. Це можна назвати одним із шляхів для українських музикантів. От уяви собі, що я твоя колега там з України, питаюсь: Марко, давай підкажи, як мені.
Да, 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 да. Ні, в першу чергу я б порадив би потрапити на Вомекс.
Угу.
Просто туди це непросто.
Угу.
Там відбір е, потрапляє щось пару десятків команд із там тисяч. Тисячі заявок з, з всього світу.
Угу.
Це якраз то, що World Music, е, музика.
Це як якась така ярмарка.
Так, це ярмарка. Це музична ярмарка, вона відбувалася в е, той рік. Кожен рік міняється, тобто раз на два роки, точніше, вона відбувається.
Угу.
Тоді ми потрапили в, в, в Салоніки, в Греції це було.
Угу.
І, власне, ця американська агенція, яка нас зараз з нами працює в Америці, вона нас побачила там. Мені здається, що музикантам нашим треба старатись не попадати в формати. Тобто, от, наш гра в формат була в тому, що ми відмовились від цих форматів. Тобто, от, от навіть музиканти, які зараз займаються там, фольклорними експериментами, але все одно вони всі чомусь там беруть гітару, і це переходить в фол- фолк-рок, такий, ну, якийсь він такий звичайний, банальний.
Угу. От, до речі, який найпоширеніший і який найнесподіваніший з боку критиків був термін для визначення вашого музичного стилю? Як найчастіше вас називають, і як так, що ти трохи навіть здивувався, що вас так назвали?
Ну, колись нас назвали психоделік фолк.
Це найнесподіваніше?
<laughs> Мабуть, да. А чому ні?
Ну, ви переконували, що ви повністю organic? Що ви all natural? А, най, а найпоширеніший?
Найпоширеніше, ну, це те, що якби ми себе там назвали етнохаусом, і так собі.
Угу. Те, що з сайту вашого дали, так?
Так, так, так.
А до речі, мені цікаві ваші відчуття на сцені. У вас бувають такі трансові стани? Чи ви, чи ви дуже, чи ви дуже так працюєте, ну, я б сказала, відсторонено, так прагматично та технічно, я б сказала?
Ну, відсторонено, прагматично. Ні, звичайно, це відчуття, коли ти на сцені і коли ти там чистиш зуби вдома, трошки відрізняється.
Різні. Я просто пригадую історію е, гурту Doors, е, коли один з, по-моєму, Рей Манзарек покійний розказував, що те, що відбувалося на сцені між нами, от залишається.
Угу.
І ж мені цікаво, чи у вас є такі якісь моменти, які ви ділите дуже інтимні на сцені, які ви ділите тільки між вами чотирма.
Ну, безумовно, що так, ми, ми єдиний колектив на сцені. І Певним чином єдині відчуття переживаємо. Але разом з тим ми, ми не, не, за, не замкнені, ми не замикаємося, ми навпаки хочемо як можна ширше. О, то, що ми робимо, цю енергію викинути в зал, ну, в одних відчуттях з усім залом перебувати.
А який зал був для вас найважчий, коли от таких от відчуттів спільних не з'являлося?
Знаєте, було пару раз нас запрошували на такі м, комерційні, як це воно називається, корпоративні е, концерти, за які платять гроші, але м, люди приходять туди не слухати музику.
Корпоративні?
І в них зовсім інше налаштування, вони їдять, веселяться, і ну, нам дуже важливо, е, публіка, щоб вона нас е, принаймні слухала.
Важко. А, публіка. Угу.
Тобто сприймає, не сприймає, це ще інше, а коли люди готові е, слухати, ми е, ну, щось дати, так.
Готові щось дати. Ніколи не думали, щоб інтеракцію з залом змінити, наприклад, час від часу зімпровізувати, зійти в зал, наприклад.
Ні, не думаю. <laughs> Я, мені здається, що як я зійду, я зразу буду схожий на якогось е, Леонтьєва чи, чи, чи Кіркорова.
<laughs> Кіркор. А як тобі вдається, ну, я не знаю, функціонувати з дівчат же ж тут немає з жінками.
Вже... Так, так.
Це, напевно, непросте завдання для мужчини.
Ну, ну, да, це у нас є всякі, як це сказати, нюанси, да, безумовно.
Нюанс.
Тому що чоловік відрізняється від жінки, а жінка від чоловіка.
Угу.
Це доведено. І за психологією, не тільки за фізіологічними функціями, все-таки дівчата дивляться на деякі речі, ну, якби інакше, а чоловіки інакше.
Угу. Інакше. Ну, це дуже ухильна відповідь, а мені би хотілося знати. Ви цим сказали так, дівчата.
Ну, ні, я, я ні, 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 у нас нема такого. Я не, не стукаю кулаком по столі і не сказав, що тато сказав, і так і буде.
Тобто вони стукають переважно.
Ну, ми стараємося все-таки до якогось компромісу завжди дійти. Ну, якщо вже десять років відпрацювали, значить це все е, терпимо.
Налагоджено.
<laughs>
І, до речі, от основне питання а, стосовно гастролі. По-перше, що це за агенція, яка вами опікується? І, і друге, ви постійно їздите, тобто ви вже, по-моєму, в дорозі, я не знаю, тривалий період часу.
Ми вас бачили півроку тому тут і знову, і це якась в рамках якоїсь програми.
Дійсно, у нас програма дуже насичена, майже кожного дня концерти, переїзди і так далі. І навіть деякими музикантами ти київськими говориш, там, так, мол, так, ми там про вас говоримо і...
Заздримо.
Ні-ні, я говорю їм, що ми потрошечки говоримо про вас, там, про...
Mm, а, вони. Угу.
про... Але, але, але деякі, не, не всі раді. Та ні, я кажу, такий графік нам ми не потягнемо.
Не готові до такої праці.
Да, не всі готові до цього, скажімо так.
Угу.
І нові композиції з нового альбому сьогодні прозвучать обов'язково, тому що це Чикаго, яке вже нас бачило разів п'ять.
<laughs>
І грати одне і те саме, то вже нас совість буде мучити. Обов'язково. Ну просто концерти по годині, і хочеться зіграти і найкраще, що в нас є, і щось нове. Думаю, як мінімум дві композиції буде.
Я навіть знаю, що у вас є тепер родзинка на, наприкінці програми, така невеличка твоя промовка.
Вона невеличка, да, але вона, вона працює. Я думаю, що це невеличкий вклад в, в нашу загальну боротьбу.
А от, до речі, мене завжди, мене завжди дивувало, як вам вдалося виробити такий шарм.
І в перемогу.
От, практично я намагаюся бути на всіх ваших концертах, і мені здавалося, що я би слухала би до безкінечно, і диски є, і все, і тим не менш не набридає. Тобто це і шоу загальне, от в чому це шарм. Я розумію, тобі важко відповісти на це питання, тому що ти завжди з іншого боку.
Яким чином ви такі класні чуваки, да?
<laughs> Так.
Я радий, що такі запитання <laughs> задаються, звичайно, але відповісти, що ми робимо таке особливе, щоб не набридати публіці. Ми робимо чесно роботу, це навіть не робота для нас, це музика, ми робимо концерт. І те, що ми робимо, нам дуже подобається. Те, що не подобається, ми його не робимо.
Угу.
Чесні з собою і з публікою, і все.
Ну от сьогодні у нас два концерти в шостій годині, в восьмій.
Це так.
На який концерт краще прийти?
Ми не знаємо, а хто знає? Ніхто не знає.
Ну, те- теоретично, ви на восьму годину будете вже розігріті чи навпаки виснажені? Ви в цьому все, ви е, швидкі стартери чи навпаки такі, яким потрібно розігріватися?
Ну, не знаю, мабуть, все-таки на першому ми постараємось думати про другий концерт. Тобто десь трошечки берегти сили. Хоча це тільки так зараз ти умом, а ти виходиш на сцену і це все зникає, і ти будеш там на сцені віддаватись по повній програмі, що перший, що другий концерт, і сказати, який концерт у нас буде краще.
Угу.
Інша річ, що там у нас перший буде все-таки він, е, там година і більше Від, і треба зупинитись, тому що треба трохи...
Відпочили. Угу.
А на другий там може нібито ми можемо трошечки затриматись. І...
А як ви, е, як ви себе перезаряджаєтесь? От, наприклад, закінчиться перший концерт, що ви ти будеш? Ти будеш лежати, ти будеш слухати музику, сидіти в Фейсбуці. Що?
Та боже упаси музику слухати.
Ну, я не знаю, може щось там
Ми сядемо просто на диванах і посидимо, хто мовчки, хто може щось...
скаже.
Поговоримо про те, що деяка була помилка.
Угу.
В ніякі теж особливі стани входити не будемо в цей час, думаю.
Угу. Ти не, мед- не займаєшся медитацією?
Ну, є йога невеличка вранці для загального <laughs> тонусу, але
Угу. Тонусу. А у вас, до речі, контракт з цією агенцією на скільки часу?
це не контракт, на конкретні поїздки.
Ага, на конкретно.
Тобто, от вони говорять, от місяць, ну це вже ж це рік тому, оця вся програма, що зараз ось є, вона вже була рік тому ем, згоджена.
Так. До речі, ти читаєш нотний ряд, та? Чи бо деякі не читаєш, так?
Ні. Ні.
Тобто ти музикант-самоучка, так?
Це соромно. Ну, так.
М, Цікаво.
Немає в мене освіти музичної, що, звичайно, видно.
Я, я скільки пам'ятаю, що і Ніна теж, здається, немає.
Ні, ні, на, вони, вони мають хоча б вони школу, і вони музикознавці, фольклористи, я не знаю, як там правильно, ну, коротше, коротше кажучи, інститут культури вони закінчили, де в них це все викладалося.
Ніна має? Школу? Угу. Угу. Тому тебе на барабан
Мене на барабані.
<laughs> Я ж <laughs> я жартую.
А я на барабані. Ні, так, а на барабані теж треба.
Я розумію, я просто жартую.